Всім доброго дня. У нас попа ось вже натрудився, <laughs> валяється в гамачку з кокосиком.
Да.
Юру загнали в хату, гуляв, е, учить уроки, бо щось у нас Юра не може настроїтися на навчальний рік. Будемо зараз ось пересаджувати цвіточки. Вже ось винесли цвіти, горшки, все стоїть. Потім туї треба буде садити. Попу заставляю, а він лежить, не хоче вставати. Я йому кажу, вставай, пора работать. А він каже, ні. Так що будемо і вам показувати, як пересаджуємо цвіточки.
Мама забрала куку.
Трошки погладить.
Тепер мені самому не лежиться.
Це ж дитиночка.
Уже така осінь-осінь, да? Рання осінь.
Ну так.
Ну, та вересень місяць.
Він покаже, що ми огород уже убрали все. Бо я й не показувала.
Все. Да, огороду вже немає.
Все поубирали і на слідуючий рік, мабуть, і не будемо і садити.
Зробимо там бесідочку і зону відпочинку.
Да. Там, звісно, буде видно. Ну, поки якось, типа, думаємо так. Хоча воно й хорошо, що є у дворі, там. Ну, в цьому году щось із-за жари спекло все. Дуже не було і урожаю. Ні огірків, ні помідорів дуже не було. То у нас прошлі года по три відро в день ми збирали помідорів. А в цьому году взагалі не було ще точно.
Ну да. Щось якось втрачається.
Бо дощів нема, жара. Ну що, давай садити цвіточки.
Ідем, ідем.
<laughs> Попа дирочки сверла у горшечках. Дрено. Ми вже спеціалісти.
Угу. Що на низ треба дренаж. Куки командир. Слідкує за правильністю процесу.
Так, я думаю, це достатньо. Хай ще буде на якийсь. А ну, ще землі чи фото? Ще.
Та ну ще. Ще, ще, ще. Та ти так он пересип та і все. Оцю всю, мабуть.
Та ні.
М? Кока. А ну давай примірім.
Ну, от, отак, да?
Ну, так норм.
Куки.
Юку. Це називається цвіток, е, квітка юка. Юку ми пересадили в такий біленький горшочок і поставили тут. Попа несе водичку, ну ще ось є такий фікус. Що будемо щось думати з ним робити. <laughs> Так. Поливаємо трошки після того, як пересадили. Ну і все. Хай стоїть поки тут.
Кука. Украв.
Та щось він диви, якось ходором ходить.
Так і там ходором ходив. Дивись, які зуби нас. Корінний.
Ага. Пересадили Юкін шкільний цвіточок. Це йому давали на літо доглядати за цвітком. Дуже вирішили його пересадити в новий горшечок, все, і завтра віднесе у школу. А папа займається туями.
Корчуємо пеньок.
Щоб красиво було, да?
Да, якому вже дуже багато.
А що тут було? Яблуня? Я й не пам'ятаю.
Яблуня вроде.
І кокосик тут помагав, ну, все так, як надо.
Що це занесу? Ось тут вроді у нас там. Ну, хоч тут так.
Порядок.
Так, ну скільки десь ми приблизно плануємо їх ще купити? Ще штучки чотири.
Ну, я. Та ти ці посади, а там же ж посчитаю, буде видно.
Ні, ну щоб я рівненько розбив.
Ну, штуки чотири, да. Все, папа все поодміряв. От забора. <laughs> Розстояння між ними, відстань, все зробив. Тепер починав садити, слава Богу.
Та це тут пипець якийсь. Земля не то, що.
Дощу не було ціле літо.
Я не знаю, як воно ростиме.
В лійку води набрать.
Там ну не щас. Хай воно викопається.
Кокос ззаді тебе.
Угу. Угу. Щось вирив.
Та я тобі теж казала. Давай, якраз ми прольємо хорошо. Та хватає це вже, тут вже багато, це вже нормально.
Да? Угу.
Якраз прольємо хорошо йому.
О, ну це ну.
І отака красота получилась.
Ще треба чотири штуки докупити.
Да, ще чотири докупимо і отак досадимо до гаража, щоб дійшли. Бо у нас в машину влізли тільки дві, бо вони височенькі.
Будемо ще колись дві купимо, а тоді ще колись.
Да. Так що такі гарненькі туї. Кокусик біга помагав. Все, справилась. Лежу.
Дивишся ефірчики.
Да.
Понятно. Коли на нову почту?
Ну, як прийдеш.
М.
Так воно теж пише, прийде в шість часов, і сьогодні нова почта в шість закривається.
Ну да, можемо сьогодні і не поїхати.
Я вже то й думаю, чи поїхати забрати хоч ті штани, що вже лежать.
Та може завтра все.
Та я хочу, щоб він в школу пішов.
А.
Забрали тільки що з нової почти Юкі спортивні штани заказали в школу. Ан, повернись зотки. Там такі полоски, ну, просто звичайні. Ан, підніми так трошки кофту, щоб пояс. Отакий пояс. Обичні спортивні штани. І сьогодні ще поїдемо, должен прийти спортивний костюм Юкі. Коротше, скупляємо Юку трошки в школу. Клас, да?
Угу.
Джогери, ан, повернись зотки. І така кофта. Юр, ти як цей? Попозіруй. Так що такий костюм.
А ми ось будемо смажити м'яско. Мама лежить в гамачку, а я завідую костриком.
Бусик. Кокос. Кока. Ти балдієш? Один папа в нас работає. Жоре шашлички.
Так, папа, розкажи, що це ти таке купив.
Купив проектор.
Гройку балалойку папа купив, почепив на мій шкаф.
Ну, екранчик купив, екранчик купив.
Ну, ну, взагалі, це ми купили для Юри. Це ми просто пробуємо.
Ні, ми пробуємо. А це Юрій наверх, бо він хотів телевізор, а я йому запропонував проектор.
Да. Да, в його кімнату купили йому погратися, щоб дитині не скучно. Купили йому проектор. Щас, поки Юки немає, пограємося.
Чи що?
Та ну, папа, включи щось нормальне.
А що іменно? Ось давай китів подивимося. Диви. Кити. Диви. Красиво. Ну, трошки треба відрегулювати, бо я неправильно його виставив, то той угол завалено. Як кокос мене гризе.
Кокосика нічого не волнує, кроме того, що, щоб покусати.
А диви, які дельфінчики плавають. Так, а в нас вечірня готовка.
Людям готовка.
Робимо Юрій в школу бутербродики робимо, сир, ковбаска, хліб.
Юрі в школу бутерброда. І чищу йому картошечку пожорить, зараз поїсти. Ми вже то повечеряли, їли,
Добре, ми шашлику наїлись, але Юра у нас шашлик не їсть.
а йому піджорю трошки картошечки.
Угу. Ось зробили бутербродики Юрі. Кока. Кока, все нормально тут на кухні?
Мама ось що покаже. То що?
Мама смаже картопельку.
Бо дитина зараз прийде з гульок голодна.
Ужас. У нас це все супроводжується під ефіри продавоші. Жесть. У нас вечірня прогулянка з кокосом. Щоб він зробив всі свої справи. Так що, все, будемо закінчувати влог. Всім пока-пока.